Нічого про Україну без України. Зі звернення Південноукраїнської міської ради до вищих державних інституцій відкривали порядок денний пленарного засідання.
Наступна пропозиція.
Неприпустимість проведення перемовин щодо України без української сторони – головний меседж промови депутата Олександра Акуленка.
Постійна комісія міської ради з питань органів міським межам. Порядок
Тільки українці вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки українці обиратимуть свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимість проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Героям слава! 20 лічильна комісія.
Поки одні депутати тримають політичний фронт, двоє колег, імена яких знайомі лише з офіційних списків, подали ідентичні заяви про бажання достроково припинити повноваження місцевих обранців.
Постійна комісія міської ради з питань чисельності Південно-Українського міського центру.
Прохання Михайла Устюшенка місцеві парламентарі задовільнили, а от заяву Каріне Майлунс відхилили.
За 12 рішення відхилено. 23 розгляд прошу життів.
Урегулювавши питання складу депутатського корпусу, зосередилися на бюджетному розподілі.
Хто за те, щоб підтримати пропозицію включити до додаткового питання?
Фонд міської ради на виконання повноважень депутатів у розмірі понад півмільйона гривень розподілять між освітою, медициною, комунальними та військовими потребами. За старостинські гроші у 113 тисяч облаштують меморіальний комплекс в Іванівці та сільський клуб. Пріоритет залишкових коштів бюджету – це підтримка військових формувань на майже 10 мільйонів гривень.
За про надання дозволу фізичної особи підприємства
Решту спрямують на співфінансування у придбанні шкільних автобусів, а також ремонт укриттів у двох садочках. Під час внутрішнього перерозподілу єдність депутатів дала тріщину. Причина розбіжностей – намір виділити кошти на завершення ремонту вуличного освітлення набережної у Костянтинівці за рахунок компенсації тарифної різниці із водопостачання його мешканцям. А все через обґрунтовані сумніви щодо ефективності та прозорості діяльності КП «Грааль», що здійснюватиме роботи.
По результатам балансової комісії за 24 рік єдине підприємство комунальне, яке признано незадовільною роботу, це є КП «Грааль». Фактично приріст заборгованості тільки за 24 рік перед атомною станцією склав плюсом 2,5 мільйона гривень. При цьому КП «Грааль» сплачує собі премії, утримує троїх працівників в абонементному відділі, які не знають, що роблять, тому що досі не видаються квитанції мешканцям заводу. Там повний безлад.
Борги ростуть, а з ними і загроза припинення водопостачання мешканцям. Натомість жодних пропозицій, шляхів погашення заборгованості, як і належного контролю за діяльністю підприємства, місцеві обранці не побачили. Одні закликали передати електромережі КПСКГ, яке має ресурси для їх обслуговування, інші, попри ризики неефективного витрачання коштів, все ж таки наполягали на ремонті. Зрештою, рішення не підтримали, натомість, хоч і не з першої спроби, погодили протокольне доручення депутата Олександра Миронюка щодо визначення нового балансоутримувача костянтинівських мереж електропостачання.
Непроста ситуація і на Європейській 6. Реконструкція нежитлового приміщення під тимчасове житло для ВПО через неточності в проєкті потребує пролонгації. На це депутати погодили 700 тисяч гривень. Але не цей факт викликає побоювання, а те, що ці приміщення, а разом з ними і складська прибудова, може втратити комунальний статус. На майно громади зазіхає об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які через суд намагаються закріпити за собою право власності. Як вберегти нерухомість, резонно запитували обранці.
Що ви плануєте і в який термін зробити, щоб відокремити це приміщення від житлової будівлі? Ви мені казали минулого разу, що потрібно тільки відсікти безпосередньо комунікації, зробити їх окремо, і тоді це буде окрема будівля. І вона буде окреме комунальне майно. Ви наразі затягуєте цей процес для того, щоб це комунальне майно по факту перейшло по рішенню суду в ОСББ.
Не отримавши вичерпних відповідей на свої запитання, Анжела Савастро стимулювала владу до активних дій, спрямованих на збереження комунального майна громади через протокольне доручення.
Щоб негайно наступну сесію ви вжили всіх заходів по відокремленню цього приміщення і безпосередньо залишити його в комунальному власності.
Воно в комунальній власності.
Поки що.
Наступними кроками міська рада розглянула блок земельних питань, сприяла реалізації права мешканцями на приватизацію квартир та затвердила меморандум про муніципальне співробітництво громад, укладений між Славутицькою міськрадою та Південноукраїнською.
Це дуже продвинута громада, ми можемо почерпнути в них дуже багато досвіду з питання впровадження енергозберігаючих заходів, з питання долучення до угоди мерів і залучення коштів з фонду енергозбереження і фонду декарбонізації.
Під завісу засідання обранці перейнялися сприянням розвитку дитячого спорту в громаді. Відтак наполягли, аби про досягнення юних спортсменів і життя міста в цілому активніше і різнобічніше інформували на офіційному ресурсі міста.